Компанія «АГРО-ВОЛЯ» – один із потужних гравців на ринку сільськогосподарської техніки. Нинішній рік для компанії ювілейний. Їй виповнюється десять літ. За час своєї діяльності компанія «АГРО-ВОЛЯ» зарекомендувала себе як надійний партнер, який працює на відкритих і чесних засадах. Компанія є постійним і активним учасником форуму «Техніка селу».
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх сільгосптоваровиробників, фермерів, людей села з сьогоднішнім святом Днем сільгосптехніки на Херсонщині. Це потужна виставка, я її вважаю потужнішу, ніж у всіх областях України.
Компанія «АГРО-ВОЛЯ» пропонує техніку на різні уподобання, смаки і потреби. Тут є найбільший асортимент міні-техніки для невеликих господарств і присадибних ділянок, мотоблоки, мотокультиватори, навісне і причепне обладнання до них. Компанія «АГРО-ВОЛЯ» єдина, яка має такий великий вибір міні-техніки. Не поступається в кількості і сільгоспмашини для великих площ, середні і великі трактори, комбайни, жниварки, косарки, сівалки. Оприскувачі навісні і причепні, штангові і вентиляторні від двохсот літрів до чотирьох з половиною тисяч. Техніка для господарств дрібних, середніх і великих.
У нас існує гарантії, у нас є власний свій сервісний ремонтний центр, у нас працюють чудові професійні механіки і інші фахівці високого класу.
У разі необхідності спеціалісти компанії «АГРО-ВОЛЯ» оперативно виїдуть на місце і нададуть технічну допомогу.
Якщо треба буде, і вночі виїдемо. Швидко, максимально.
Зважаючи на складний економічний стан аграріїв через неврожай минулого року, компанія «АГРО-ВОЛЯ» розробила зручну цінову політику для своїх покупців.
Якщо у людини не вистачає коштів на, на купівлю техніки, ми можемо їй піти на зустріч і допомогти в цьому питанні. З кредитами і в лізинг надати техніку.
Придбати будь-яку техніку компанії «АГРО-ВОЛЯ» можна на постійно діючій виставці, яка розташована на території інституту імені Погорілого у приміському селі Жовтневе. Якщо ви налаштовані виключно на міні-техніку, звертайтеся на торгівельний майданчик компанії за адресою селище Антонівка, вулиця Леніна, десять, на в'їзді у місто Херсон. Також широкий асортимент продукції вам запропонують у фірмовому магазині компанії «АГРО-ВОЛЯ», що у селі Великі Копані, навпроти гуртового ринку. Віднедавна відкриті представництва компанії у містах Миколаєві та Одесі.
АГРО-ВОЛЯ – це техніка для доброго врожаю. Ми дбаємо, щоб у наших сільгосптоваровиробників, які з нами співпрацюють, завжди був дуже добрий врожай. Тому ми постачаємо надійну і якісну сільгосптехніку. Завітайте до нас.